Вітаю, друзі! Це у нас бойлер Г В П гарячого водопостачання Дражиця, встановлений вже як два роки. Зараз приїхали на його обслуговування. Перевіримо, в якому стані магнієвий анод. Зараз будемо його викручувати і порівняємо після двох років роботи старий анод, що був в бойлері, та новий, котрий ми привізли під заміну. Так, друзі, вже викрутили анод. Зараз дивимось. Так, от в такому стані у нас анод після двох років. Тобто бачимо його роботу. Катод — це у нас по суті бак. Анод всю електрохімічну корозію він бере на собі, щоб захищати стіночки бойлера. Це вже він у нас не працює. Перевірили прибором, амперметром. В нього залишилось майже двадцять відсотків його роботи. І щас, зараз порівняємо новий анод. Новий анод в такому виді. Згідно інструкції, згідно інструкції, згідно регламенту, такі магнієві аноди в бойлерах-накопичувачах Г В П міняються раз на рік. Щорічно робимо перевірку вашого котельного обладнання. Ми, наш сервіс-інженер впевняється, що ваш анод ще робочий. Перевіряємо прибором його роботу або на візуальний осмотр. І після того, якщо анод вже не видає свій потенціал, тоді він міняється. Ставимо зараз новий анод в цей бойлер Дражиця і запускаємо систему. З вами був Котлов-Сервіс. Завжди радий вам надати кваліфіковану допомогу.